Це Охматдит. Тут ми забираємо малюків в Артемівськ.
Ну да, бо тут внизу вже чекають їх. Ну да, бажано, да. Угу. Хорошо.
А розкажи трошки історію цих дітей, як вони потрапили на операцію.
Ці дітки були евакуйовані з города Донецьк. Деякий період часу керівництво дитячого закладу зверталось до медичного керівництва області з приводу лікування і термінової операції цих дітей. Але відповідь була одна. Сьогодні не наразі, сьогодні не на часі, бо немає реанімобіля, згідно законодавства він потрібен. Ми обійшли цю ситуацію, ми взяли з собою фахівців, які зробили висновок, що ці діти транспортабельні, і ми маємо можливість їх транспортувати сюди. Ми транспортували, ці діти вже, вже знаходяться тут, і Людочку вже забираємо. Якраз починаємо речі забирати.
Добрий вечір.
Так. Добрий вечір.
Добрый, добрый, я ничего. А там некому помочь нам.
А? Да сейчас поможем вынести.
Да? Ага.
Конечно. Там много, Лид?
А тут мне сказать, а?
Там у тебя много?
Бахіл, да, бахіл у мене.
И это, и надо ж Люду забрать в коляске.
Угу. Ну, зараз, я думаю, хлопці підтягнуться.
Ага.
Ось наша дівчинка Людмилка.
Все, девочки, спасибо вам большое за все. У вас тут так хорошо. Мы такого, конечно, не ожидали, что у вас такое обслуживание, умнички. Все, спасибо. Спасибо. До свидания.
До свидания, до свидания.
Иди, солнце малое.
Здравствуйте. Так.
Так.
Ага.
Да на!
Да вот так приставьте.
Нет, он там уже
Давай. Вот так сюда.
профессиональные детские врачи, они и пересадят так, мелкую.
Угу. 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 Там надо, да, там кашка на двенадцать есть, а потом надо разводить.
Так. Ну смотри, кипяток у меня есть.
Так.
Ну, так как в прошлый раз.
Давайте я выйду, а вы пересаживайте.
Угу.
Так, я отойду.
Давайте. Вы так поставьте сразу, вы уже там.
Не-не-не, там кресло.
Нет, так я установил, так вроде бы зафиксировал.
А там а сумка вот эта.
Сейчас, это кресло.
Виїжджаємо з Охматдита.
Київ. Ми полишаємо рідне місто
Житомир.
І їдемо в Артемівськ. Бориспільська траса. Полтава триста двадцять, Луганськ вісімсот, щось таке. Так ми їдемо. Вже ранок.
Опа. Да давай я
Ось ми і на місці.
Опа. Люд. Ну на, держи крестницу.
Щаслива зустріч.
Держи крестницу.
Здравствуйте.
Крестница.
Кто там? Как вы доехали, а?
Хорошо.
Да. Давай занесу.
Хорошо. Так. Здравствуйте.
Лидочка, моя солнышко, моя птичечка. Ой, моя ты дорогая.
Привет, родненький, привет. Кто там? Кто там приехал к нам?
Солнышко.
Кто там к нам приехал? Давай сюда.
Детеныша.
Все там, съездили хорошо.
Хресниця наша.
А? Нет, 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 нет.
Вам можно доверять.
Перша хрещениця.
Да. А ну.
А вона хрещена чи ні?
А як? У нас... А як же ж?
Нет, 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 но они только поступили, мы будем крестить.
А, це ж Донецьк.
Однозначно.
Наші крещені.
Да, наши, да.
Людаська, не приехали, да?
Ну что стоишь,
Давай, давай, беги, беги уже.
Це те, чим вас спорядили в Києві, чи це ви те, що з собою брали?
Ні, те, що з собою брали.
Ага.
Все, це ж ми на другого, на другу дитинку.
На другу,
Ну да, да, да.
готовимо.
Зміна складу.
Наташа. Клініка.
Вообще супер, супер. Все новое, все красивое, все, все там слов нету. Обслуга на высшем уровне. Все душ, туалет, все в палате. Все новое, все белье. Там, понимаешь, не, не по больничному, кухня. Там на кухне мам кормят. Будешь кушать. Потом, что чайник там есть. Чайник закипятила, в палату поставила термос. И разводишь кашки, да. И в палате кормишь. Поняла?
Хорошо.
Ну, там тебе, там все расскажут. Ну, в общем, там, конечно, поедешь, посмотришь. Я побывала как за границей. Не, правда? Я вот сколько... Так операции делают бесплатно. Бесплатно. Такие операции дорогостоящие. Бесплатно делают. Я вообще, конечно, в шоке была, когда Казимирович сказал мне, говорит, а у нас мамы, говорит, оперируются бесплатно. Я говорю, да вы что? Такие операции, да, говорит, безкоштовно. Я думаю, может, он так специально сказал, при... когда только приехали, понимаешь? А потом серьезно начала с мамами говорить. Они говорят, да, все бесплатно, действительно. Узбекистан только был, они только платили.
Я ночью сам.
А что, ты сахарку взял?
Ну да.
Молодец, мать.
Ми не все тут вигружаємо, кому ми ще будемо допомагати?
До військових. Все до військових поїде. Так.
Хорошо.
Це теж туди. В дитячий будинок.
Робочий момент. Так. Людочка, вибач, що я тебе трошки присвічую. Красота вимагає пожертв.
Люда.
Ну як вона поправилась, як ви думаєте?
Я думаю, да.
Да? Бо мені теж здалося, що щічки трошки збільшились.
Да. Есть, есть.
Е.
Нам как было задумано.
Ага.
Повесили внутрь, чтобы он не улетел, скотчем заклеили, он раскрывается.
Может, он не сильно горячий?
Да, не надо сильно горячий.
Угощайтесь, пожалуйста.
Хорошо, зараз.
Давайте.
Привіт, діти.
Сідайте, діточки, за стіл.
И мы почти всех детей составляем сами акты о брошенном. Ну, мы делаем уведомления в службы, допустим, а, что просим найти маму, выяснить отношения мамы к ребенку, пусть она заберет и так далее. Потом нам служба отписывается, что мама или там отказывается забирать его, или мама э, неизвестно где. И мы составляем, уже вот шесть месяцев проходит, составляем акт о брошенном. Вот в основном все дети, которые уже были временные, становятся постоянными. Но и мамы, конечно же, не посещают, и мам.
Это курма называется.
Кукушки. Ну тут в возрасте до четырёх лет, правильно? А дальше?
Да, но сейчас же у нас есть инвалиды, которые вот уже Муратова на сколько, пять лет?
Да.
Уже будет пять лет. Дальше мы, допустим, вот если ребенок инвалид сам себя не обслуживает, мы отправляли в дома инвалидов. Опять же, это был Шахтерск, вот у нас в районе Шахтерска это для мальчиков был дом инвалидов, а для девочек у нас была Дружковка. Потом в связи с АТО реорганизовали Шахтерск, привезли в Дружковку, они теперь все вместе, и там находится четыреста или четыреста пятьдесят человек инвалидов, это начиная с четырехлетнего возраста до восемнадцати.
И до восемнадцати, да. Все в одном помещении.
Представляете сами, да, что там, как там может быть. И получается так, что мы не можем теперь наших инвалидов отправить по возрасту в этот дом, потому что там мест нет.
Капців нема, да, я без капців похожу. А ну покаж. Що це у тебе таке?
Это документы. Давайте я документы могу к себе в рюкзак.
Да, дай, давайте документ, наверное, документ вам.
Да.
Так, Наташа, ну ти ж сумку туди перестав. Кируся!
Їмо в дорозі.
Давай, не волнуйся. Все нормально?
Харківська окружна.
Хорошо, давай.
До Києва п'ятсот сімнадцять кілометрів.
Автор відео Андрій Піддубняк зараз у нас в студії. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, в нас склалася така чудова традиція, коли, а, якщо є проблемна історія, відеоісторія, то люди продовжують відстежувати за тим, як і що відбувається далі. Ми знаємо, що дітей ви забрали з Артемівська, з дитячого будинку, потім от їх доставили до Охматдиту в Києві. Розкажіть, будь ласка, яка, як пройшла там операція з дітьми? Було двоє дітей.
Так.
Що зараз з цими дітьми?
А, було двоє дітей, ми вже одну Людмилку забрали, назад відвезли в Артемівськ. А, власне, в цьому сюжеті про це йдеться. Другу коротконожку, так звану, це йому там таку а, дали прізвисько. А, у нього виявили ще одну проблему, зробили другу операцію. І вже післязавтра, ну, значить, ну, коротше, ось приблизно зараз ми вже його знову відвеземо. Вже теж з ним, слава Богу, все має бути хорошо.
Опишіть, оскільки ви бачили все своїми очами, це можливо навіть не передати відео, як все, як зустріли дітей в Охматдиті, і потім як зустріли дітей уже в дитячому будинку.
Ну, Охматдит, я не знаю, здається, це не попало в камеру, а ну, Охматдит – це дійсно найкраща лікарня дитяча, яка є в Україні. А, і а, ті працівники з Артемівська, вони раніше могли попасти хіба що в Донецьку частину, там теж робили операції, а, але зараз там вже зашивають сепаратистів, да? Дитяче відділення не працює практично. А, ну, принаймні, оця хірургія, яка стосується там операції на серце, всяке таке, всі спеціалісти потікали. А, і, значить, зараз ем, ті ем, працівниці, які супроводжували дітей, вони просто по поверненні розповідають своїм колегам, каже, це просто як ви за кордон з'їздила, така лікарня майбутнього, щось таке. Ну, це дійсно дуже контрастує з тим, що вони мають в Артемівську. І, ну, я був в Охматдиті теж, ну, я ніколи, ну, колись, може, давно там був. Дійсно, ну, дуже високий рівень видно в усьому.
А як зустріли дітей от в дитячому будинку?
Ну, щасливі вони.
Що ви можете розповісти?
Ця Людмилка, якщо ви бачили, вона вже за десять днів вона вже по-іншому виглядає. Ми туди увозили, в Охматдит везли хворобливу дитину з сірим кольором обличчя. Назад вона вже така прирум'янина, здається, що начебто навіть поповнішала трошки. При тому, що вона перенесла складну операцію на серці, але одразу видно результат. Це просто чудо, що сучасна медицина може робити.
Разом з вами також з Києва виїхали в Артемівськ, в дитячий цей будинок, також лікарі. А,
Так, ті ж самі лікарі, вони знову нас супроводжували, знову ми Людмилку відвезли, нову дитинку забрали і привезли.
а нова дитина теж потребує.
Теж, да, це там в тому будинку чотири дитини, які потребували термінової операції.
І, ну, на щастя, вже третя дитина потрапила на цю операцію. Залишається одна з термінових, но, но там ще є. Ну, в основному там діти з хворобами і, на жаль, я думаю, що ще не скоро ці діти закінчаться, бо кількість кинутих дітей в зоні війни дуже висока, і, а особливо хворі, це нікому вони не треба.
А от саме в цьому дитячому будинку ще одна дитина, яка негайно потребує. А от досліджував взагалі, а, яка кількість дітей от саме в цьому дитячому будинку в Артем, в Артемівську ще загалом?
Ну, в, в цьому, да, там, е, я от можу сказати, що я буквально вчора дивився, читав статтю е, про те, що тисяча чотириста дітей безпритульних зараз і невідомо, що з ними робити. Ну, от в зоні війни. Е, ну, це, звичайно, я так розумію, приблизні підрахунки. А, а в цьому будинку у них от з тридцяти місць, на які вони розраховані, вже шістдесят дітей. Ну, кажуть, що з нового року їм, ну, він, в принципі, приміщення може дозволити собі стільки дітей, і їм там будуть переоформлювати їх як на шістдесят дітей.
Тут постійно додаються діти, да?
Да, діти додаються, ну, війна триває, тому і діти додаються. Нові жінки народжують, от, наприклад, Донецьку. А жінки народжують, і багато з них не знають, що, що зробити, тому що, наприклад, чоловіка вбили, або він десь воює, а, і їсти нема, що, ну, дійсно гуманітарна катастрофа, вона має місце бути. Ну, може, не катастрофа, але великі проблеми. А, і ще хочу відмітити, що ми спілкувалися з людьми з Артемівська. От я спеціально опитував не на камеру, а місцевий персонал. Я стикнувся з тим, що вони по-іншому дивляться на це питання. Вони, наприклад, їздять в Донецьк до своїх родичів. Тобто люди там все ще залишаються. Питаємо, а як там школи, що там? Там воно ще більш-менш щось працює. І е, вчителі, наприклад, залишаються зі своїми дітьми, тому що кажуть, половина виїхала, а половина залишилась. І вони теж залишаються. Дійсно, є така частина людей, напевно, яка віддана своїй професії, там, віддана дітям, наприклад, і вони не можуть полишити, тому що от, ну, я же в школі працюю, діти є, значить я буду туди ходити. Ну, це з однієї сторони. А з іншої сторони, можливо, є дійсно ті, хто думає, що там Д Н Р – це те, що їм потрібно. Ну, тут треба, звісно, розбиратися.
А як от складаються взаємовідносини ваші, от волонтерів, добровольців разом від, з Охматдитом, які от...
З Охматдитом, ну от Андрій Міхайловський, який, власне, тонкощів, нюансів я не знаю, але я знаю, що він вийшов і на головного лікаря, і цим лікарям, які волонтерами поїхали у відрядження з нами, їм було запропоновано, і вони На диво погодились і двічі з'їздили, фактично дві доби без сну. Ну, це дійсно виснажлива поїздка. Після кожної поїздки треба добу на те, щоб відійти. Бо поїздка робиться нон-стоп. Ну, теоретично ми могли би там заночувати, а потім їхати назад. А, ну, але це суттєва затримка. І так півтори доби ми на колесах туди-назад і постійний контроль за дітьми. Ну, молодці хлопці, що казати. Тобто це все добровольці.
Андрій, чи плануєте ви й далі продовжувати стежити, фільмувати за долею дітей? І...
Так, звичайно, це, ну, для мене це цікава е, тема, і е, дітьми, ну, підняти цю тему, мені здається, важливо. Тому я зараз поїду ще в одну поїздку, а, ну а далі побачимо, тобто якщо будуть поїздки, будуть запрошувати, я по можливості, звичайно, буду їздити.
Дякую дуже. Бажаю вам всього найкращого. Також ваших подорожей знімайте, надсилайте відео на репортерську сотню. Ми будемо показувати, будемо розповідати далі і будемо стежити за цією історією далі.
Дякую вам. Да, хочу подякувати передачі «Волонтерська сотня» за те, що вони роблять...
Репортерська.
Репортерська, перепрошую. Репортерська сотня за те, що робите монтаж а, з мого відео, бо в мене руки би, мабуть, не дійшли так швидко і доволі якісно, навіть більш якісно, чим я роблю, робити сюжети.
Дякую. Нагадаю, що нам можна присилати відео не змонтоване. Просто зніміть і надішліть. А наші редактори, режисери змонтують його, і ми покажемо його у нас на громадському телебаченні. Дякую Андрію. Андрій Піддубняк, який допомагає дітям, фільмує.